Хрещена мати кокаїну, Чорна вдова, леді мафії – все це прізвиська однієї жінки, чиє справжнє ім'я Гризельда Бланко. З сімдесятих років минулого століття вона очолювала мільярдну, просочену кров'ю наркоімперію, а поміж цим виховувала чотирьох синів і вбивала власних чоловіків. Ви на каналі «Поки кіт спить», і сьогодні я розповім про жінку, яка спричинила справжню нарковійну у Маямі і яку поліція не могла впіймати понад п'ятнадцять років. Так, серіал «Гризельда» на Нетфліксі – це про неї, але він художній, бо, як мінімум, у житті Гризельда виглядала не так, а ось так, і постійно боролася із зайвою вагою, та про все по черзі. п'ятнадцяте лютого тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Саме того дня у великому колумбійському портовому місті під назвою Картахена народилася Гризельда Бланко. І вже від першого її подиху на цьому світі було очевидно – життя цієї дитини не буде легким. Батько Бланко був землевласником індіанського походження, а мати не мала грошей, втім була алкозалежною. Вочевидь, у цих двох не вдалося збудувати міцну сім'ю, і невдовзі, після народження дитини, батько викинув як маленьку Бланко, так і її матір на вулицю. Коли дівчинці виповнилося три, разом з матір'ю вони переїхали до Медельїна. Це друге за розміром місто Колумбії, яке ще поетично називають місто вічної весни або ж столиця орхідей. Щоправда, журнал «Тайм» свого часу описував Медельїн менш лагідно, як найнебезпечніше місто на землі. Не дивно, що з такою передісторією та такими умовами довкола Бланко почала вже в ранньому віці вести кримінальний спосіб життя. Додати сюди також дуже напружену і небезпечну суспільно-політичну ситуацію, яка склалася у Колумбії в ті роки. Адже на роки дитинства Бланко припадають події, що увійшли в історію під терміном «Ла Віоленсія». Це період збройного конфлікту, який тривав з тисяча дев'ятсот сорок восьмого по п'ятдесят восьмий роки всередині Колумбії. В ньому було намішане і політичне протистояння партій, і іноземний вплив, і військові перевороти. У підсумку все це призвело до загибелі двохсот тисяч людей. Тому, в принципі, я не здивуюся, якщо наступна деталь біографії Бланко є правдивою. Коли їй було одинадцять, вона нібито долучилася до викрадення десятирічного хлопчика із заможної родини. І коли за дитину відмовилися платити викуп, Бланко власноруч застрелила хлопчика. Чи це так? Питання відкрите, адже біографія майбутньої наркобаронеси оповита легендами і спробуй зрозумій, що дійсно відбувалося. Але таке звірство їй дійсно приписують у деяких джерелах. Втім, куди більше на дійсність схожа інша деталь біографії Бланко.
Її матір зайнялася проституцією, все дужче прикладалася до пляшки і била власну доньку. На додачу вона зав'язала стосунки з чоловіком, який став домагатися маленької Бланко. Аби уникнути цього, дівчинка часто тікала з дому. На вулицях вона стала вправною кишеньковою злодійкою. Кажуть, що підліткою вона також надавала інтимні послуги за гроші. Втім, сама Бланко цей факт заперечувала. Хай би там що, а у тринадцять років дівчинка познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком Карлосом Трухільо. Він був дрібним злодюгою, переважно крав, підробляв документи і продавав травичку. Його навчив і малу Бланко. Згодом ці двоє стали парою, і у дев'ятнадцять дівчина остаточно втекла з дому. А до двадцяти одного року у Бланко і Карлоса народилися вже троє дітей, усі хлопчики. Шлюб Карлоса і Бланко обірвався ближче до середини сімдесятих років. Хтось каже, що її чоловік помер від цирозу печінки, бо любив хильнути зайвого, а дехто вказує на те, що Бланко власноруч позбавила життя свого чоловіка. Але навіщо їй було вбивати батько своїх же трьох дітей? Річ у тім, що Карлос працював на Альберто Браво, колумбійського контрабандиста і наркоторговця. І саме Браво нібито показав Бланко, що великі гроші можна отримати з продажу заборонених речовин. Особисто я за те, щоб отримувати гроші з чогось менш шкідливого для здоров'я. Тому буду вдячна, якщо підтримаєте розвиток цього каналу фінансово. Кіт, до речі, також буде вдячний. Є посилання на Монобанку, є посилання на ютуб-спонсорку і Донателло. Підтримуйте, всі лінки знайдете в описі під цим відео. Так от, Браво і Бланко. Саме з цим чоловіком у Гризельди почався роман після смерті Карлоса. Тому версія про те, що жінка розібралася з першим чоловіком власноруч, видається не такою і малоймовірною. Можливо, прибрала його, аби не заважав. Пишіть, що думаєте з цього приводу у коментарях. А що ж Альберто Браво? І з ним Бланко побралася у Штатах, куди перебралася нелегально, підробивши документи. З огляду на те, в яких колах обертався Браво, не дивно, куди далі життя завело Бланко. Браво працював на Пабло Ескобара, який згодом став співзасновником медельїнського наркокартелю. І наша інноваційна бізнес-леді відмовилася від продажу травички. Вона вклала гроші в інший бізнес, зокрема з виготовлення нижньої білизни для жінок. Але не для того, щоб панянки виглядали гарно. Нижню білизну Бланко, скажімо так, удосконалювала. Вона вигадала шити її так, аби додавати непомітні відсіки на одязі, і найняла дівчат та жінок, які на собі перевозили у Штати з Колумбії не що інше, як кокаїн. Так Бланко перейшла на більш важкі речовини, бо саме тоді цей наркотик став популярним у США, і його продаж приносив куди більші гроші, ніж травичка. Разом Альберто Браво і Бланко побудували кокаїнову імперію у Нью-Йорку. У своїй роботі Бланко використовувала різні джерела для поставок заборонених речовин і наполягала на тому, аби наркоторговці об'єднували ресурси і розподіляли ризики між собою.
Власне, це ті засади, які згодом лягли в основу медельїнського картелю, яким керував Пабло Ескобар. Втім, з часом стосунки Браво і Бланко погіршилися. Знову ж таки, достеменно невідомо, що саме сталося, однак у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році Браво застрелили. Бланко пізніше особисто визнавала, що вона власноруч вистрелила чоловіку в рот за те, що той крав у неї гроші. На той час жінкою встигло зацікавитися управління боротьби з наркотиками США. У документах цієї установи сімдесятих років Гризельду Бланко описували як нову загрозу для Сполучених Штатів. Втім, тоді впіймати її не вдалося. Вона вислизнула з рук правоохоронців і втекла до Колумбії, але ненадовго. У другій половині сімдесятих жінка повернулася до США, цього разу до Майамі. І якщо ви думаєте, що в неї бодай промайнула думка щодо того, що, можливо, варто почати життя з чистого аркушу, ви дуже сильно помиляєтеся. Просто одна деталь для розуміння того, наскільки Бланко була поглинута наркосвітом. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому вона народила четверту дитину від свого нового чоловіка на ім'я Даріо Сепульведа, теж був частиною наркобізнесу. Так от, новонародженого хлопчика матір назвала Майкл Корлеоне на честь головного персонажа фільму «Хрещений батько». Повернення Бланко до Штатів збіглося з хвилею злочинності, яка прокотилася, зокрема, по Майамі. Все через наркотики і війну різних лідерів наркоугрупувань. Але для Бланко це було ідеальне середовище. У вісімдесятих вона продавала щомісяця понад півтори тисячі кілограмів кокаїну у співпраці з медельїнським картелем. Як би пояснити більш наочно, це по вазі як один великий бик і його синуля-бичок. Або, ну ні, це як триста отаких от, триста котів. Ви уявляєте масштаби? Так, у мене такі порівняння, вибачте, кіт, перепрошую, біжи. У грошах це вісімдесят мільйонів доларів щомісяця. Серед її найбільших ринків були Нью-Йорк, Майамі та Лос-Анджелес. Бланко була однією з найбагатших жінок у світі та разом з тим однією з найстрашніших. Її вирізняла особлива жорстокість. Щоб забезпечити своє домінування, вона та її люди криваво розправлялися з ворогами. Так само смерть чекала на тих, хто заборгував Бланко гроші. В принципі, боятися мали усі, адже навіть за погляд у бік наркобаронеси, який здався їй підозрілим чи неприємним, можна було поплатитися життям.
Вона була королевою, їй не потрібно було слухати Пабло Ескобара, їй не потрібно було нікому схилятися, тому що вона дала їм усім перші маршрути для збуту кокаїну.
Саме Гризельду Бланко вважають тією, з чиєї подачі в Майамі загинуло найбільше людей у період з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят перший роки. І саме її звинувачують в організації стрілянини посеред білого дня у торговельному центрі Дейдленд Мол. Ця подія означала, що нарковійни вийшли з тіні і що з цього дня ніхто з пересічних мешканців Майамі не міг почуватися у безпеці.
одинадцятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року озброєні чоловіки увійшли в магазин алкогольних напоїв у торговельному центрі і розстріляли Хіменеса Панесо та його охоронця. Панесо тоді був головною фігурою в колумбійській торгівлі наркотиками. Бланко прибрала конкурента і дала сигнал іншим, мовляв, зі мною краще не зв'язуватись. Крім цих пострілів, десятки куль випустили по всьому паркувальному майданчику центру і продірявили машини, які там стояли. Поліція та свідки описали перестрілку як сцену у стилі фільму про Дикий Захід. У документах управління боротьби з наркотиками США писали наступне.
Гризельда любила вбивства, тіла з'являлися одне за одним на вулицях Майамі через її ворожнечу. Вона зібрала навколо себе групу поплічників, відомих як пістолерос. Посвяту в групу отримували, коли вбивали когось і відрізали частину тіла як доказ вчинку. Кажуть, що один з банди вбив суперника, під'їхавши до нього на мотоциклі та вистріливши в нього в упор.
Або інший приклад. Бланко замовила вбивство свого соратника Хесуса Кастро, який погано повівся з одним з її синів. Але вбивці, яким вона доручила справу у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому, виконали завдання трохи не так, як мали. Замість Кастро постраждав його син, дитину вбили. За словами Хорхе Аяли, одного з убивць, Бланко вітала цю помилку.
Спочатку вона була дуже зла, тому що ми мали вбити батька, але коли вона почула, що натомість ми випадково прибрали сина, вона сказала, що рада, бо тепер вони поквиталися.
І, думаю, нікого не здивує, що третій чоловік Бланко також помер. Даріо Сепувельда вирішив кинути Бланко і забрав із собою сина Майкла Корлеоне до Колумбії зі США. Гризельді це дуже не сподобалося. Тому жінка домовилася про те, аби чоловіка вбили, стратили його на очах у сина. Після цього інциденту за нею остаточно закріпилося прізвисько «Чорна вдова». Та нагадаю, у Бланко було четверо синів, і поки молодший на ім'я Корлеоне жив у Каліфорнії і вдавав себе звичайну дитину, а саме таку роль підготувала його матір, троє його старших братів були повністю залучені у сімейний бізнес. Вони керували наркотрафіком у Майамі, Беверлі-Гіллз та Сан-Франциско. Їхня сім'я жила у розкоші. Ходили чутки, що син Бланко на ім'я Освальдо щодня розкидав свіжі орхідеї у басейні на території маєтку. Це для того, аби нагадати матері про її коріння в Медельїні, відомому, нагадаю, як столиця орхідей. Сама ж Гризельда, кажуть, полюбляла влаштовувати оргії як з жінками, так і з чоловіками. Деякі джерела вказують, що вона навіть сама підсіла на наркотики. Хоча навряд можна керувати наркоімперією і при цьому особисто вживати. Ну, все ж таки, це не найлегший бізнес. Попри те, що поліція і управління боротьби з наркотиками знали, хто їм потрібен, вийти на Бланко вони ніяк не могли. Жінку називали хамелеоном.
Вона могла набрати або скинути десять-п'ятнадцять кіло, могла змінити колір волосся, виглядати багатою чи виснаженою, зачаровувати як колумбійська королева або здаватися американською футболісткою середнього віку з передмістя. Єдине, що допомогло вийти на Бланко, це її сини. Одного дня до Офісу управління боротьби з наркотиками у Майамі зателефонувала стурбована мати. Вона повідомила, що її дуже красива, дуже молода донька зустрічається з латиноамериканцем, який схожий на наркоторговця і, здається, має нескінченний запас готівки. Йшлося про Уберо Бланко, сина Гризельди. А згодом до рук управління боротьби з наркотиками потрапив колумбієць Геральдо Гомес. Йому загрожувала в'язниця і депортація, та виявилося, що чолов'яга – цінний інформатор, адже він працював механіком у Колумбії, де обслуговував автомобілі та мотоцикли Освальдо Бланко. Та й саму Гризельду він знав. Вороги також наближалися до жінки. Наркобаронеса вбила члена сім'ї Хорхе Очоа, одного із засновників медельїнського картелю. Пробачати їй цього не збиралися. Врешті, завдяки інформаторам і підставним особам, управління боротьби з наркотиками змогло записати розмови Бланко та її синів. Говорили вони, звісно ж, про сімейну справу, про наркобізнес. сімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року Бланко заарештували у її ж будинку та звинуватили у змові з метою виробництва, імпорту та розповсюдження кокаїну. Суд визнав її винною та відправив у в'язницю на п'ятнадцять років. Втім, кажуть, що завдяки своїм статкам за ґратами Бланко почувалася досить непогано, а люди, наближені до неї, розповідали, ніби вона планувала викрасти Джона Кеннеді-молодшого і повернути його в обмін на власну свободу. Але цього не сталося. Натомість згодом Бланко таки висунули звинувачення у вбивстві, і за це їй загрожувало або довічне ув'язнення, або страта на електричному стільці. Але правоохоронці облажалися і цього разу. Обвинувачення уклало угоду з одним з убивць, який отримував накази від Бланко напряму і був її головним, скажімо так, силовиком на ім'я Хорхе Аяла. Він погодився свідчити у суді, але справа розвалилася, бо головний свідок займався сексом по телефону з секретарками прокуратури. Цей факт набув розголосу і про жодну довіру до правоохоронних органів уже не йшлося. Так Гризельда Бланко уникла смертельної кари і довічного ув'язнення. Натомість вона уклала іншу угоду зі слідством. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому жінка визнала себе винною у трьох вбивствах, що насправді крапля в морі, якщо порівнювати з реальною цифрою, яка давно перевалила за сотню. Їй дали двадцять років тюрми. Однак навіть цей термін вона не відсиділа. Річ у тім, що Бланко все життя курила, на додачу в неї були проблеми з зайвою вагою, ну і її робота була, скажімо так, нервова. Все це призвело до того, що в наркобаронеси стався серцевий напад у дві тисячі другому році.
Її здоров'я значно погіршилося, і у дві тисячі четвертому жінку дочасно звільнили з в'язниці та депортували до Медельїна. Цей факт мене здивував, думаю, не менше за вас, бо у моєму розумінні ув'язнення ну, трошки не так працює і є лікарні при в'язницях, але ну, маємо, що маємо. У шістдесят один рік Гризельда Бланко повернулася на батьківщину у Колумбію. Там вона мешкала у шикарному маєтку і ні в чому собі не відмовляла. Щоправда, щасливим це життя навряд можна вважати. Трьох синів Бланко вбили, коли вони повернулися до Колумбії. Сама ж вона все частіше брала до рук Біблію.
Вона не ховалася, зовсім ні. Вона жила шанованим життям у громаді і нібито була дуже доброзичливою до пригноблених.
Та у дві тисячі дванадцятому вбивці прийшли і за самою Бланко. третього вересня жінка пішла купити м'ясо до улюбленої лавки, і того ж дня невідомий на мотоциклі зробив два постріли з рушниці. Поранення були смертельні. Гризельду Бланко вбили у шістдесят дев'ять років. Досі не зрозуміло, хто саме напав на зірку наркобізнесу, нехай і колишню. Складно уявити, що вороги, яким вона заподіяла зло у минулому, чекали стільки років і не могли її знайти. Хіба що Бланко погодилася стати інформаторкою у правоохоронних органах, а у злочинному світі складно уявити щось гірше. Єдиний живий родич, який залишився у Бланко, це її молодший син Майкл Корлеоне. На момент смерті матері він перебував під домашнім арештом. Його напередодні схопили за підозрою у торгівлі кокаїном та змові з метою продажу наркотика. Але врешті Корлеоне Бланко заявив, що покинув сімейний бізнес. Він став зіркою реаліті-шоу «Картель Крю», яке виходило з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це шоу, в якому розповідають про повсякденне життя людей, чиї сім'ї раніше були пов'язані з картелями в Майамі, і те, як ці люди намагаються рухатися по життю з огляду на свій бекграунд. У дві тисячі двадцять першому Майкл Корлеоне одружився і завів власних дітей. Також чоловік запустив бренд одягу і аксесуарів під назвою Pure Blanco, продає вейп і ще багато чого. Час від часу він з'являвся у подкастах і телешоу, аби розповісти, як йому вдалося залишити позаду злочинне життя.
Моя мама навчила мене бути хамелеоном.
Ось така історія, котусики. Пишіть у коментарях, ким мама навчила бути вас. І не забувайте про те, що на моєму каналі є вдосталь відео як про самих злочинців, так і про жертв, яким вони заподіяли зло. Особливо раджу подивитися відео про месію збочинця, який заснував культ імені себе і якого називали найпопулярнішим пастором на Ютубі. Не забувайте про вподобайки, підписки і, звісно ж, про те, щоб підтримати цей канал гривнею. Донателло, Монобанка або ж Ютуб-спонсорка. Приймається все. Побачимося!